Вітаю! У цьому відео я розповім вам, чому вигідно взяти участь у лаунчпаді токена TYPE. Чим варта увага біржа BitGet зі сторони лаунчпадів і лаунчпулів. Оглянемо безпосередньо проект TypeIt, покажу, як взяти участь у цьому launchpad та розкажу, як можна суттєво збільшити свої прибутки від нього. Я доволі давно приглядався до біржі BitGet та їх лаунчпадів, лаунчпулів і різного типу дропів, які там, до речі, регулярні, але не поспішав відкривати там рахунок, так як мені потрібна була повноцінна статистика результатів. І на даний момент ця статистика вже є. Якщо взяти до уваги лаунчпади, які відбулися від часу, коли біржа увійшла в топ найбільших криптобірж, то середній прибуток від лаунчпадів становить більше 80 іксів. Тобто навіть при невеликій алокації можна отримати відчутний прибуток. І якщо ви не в курсі, то алокація – це максимальна кількість токенів, які виділила біржа для вас, які ви маєте право викупити після лаунчпаду. Саме право, а не обов'язок. Тобто ви можете купити менше або взагалі відмовитись від купівлі. І так, окрім високого потенціалу прибутку, лаунчпади на BitGet супроводжуються різними акціями. Наприклад, цього разу для учасників виділено дроп у сумі 40 тисяч BGB. Це також додатковий прибуток, враховуйте це. І давайте для початку коротко оглянемо проект TypeIt та його токен TYPE. Чому коротко? Тому що я не планую залишати собі їх токени. А одразу, як буде можливість, буду продавати, щоб забрати свій прибуток, так як 99% таких проєктів з часом просто вкатуються в дно, а потім долістяться із біржі. І так, суть проекту TypeIt – це Type to Earn, тобто набирай текст, щоб заробляти. Як вони заявляють, TypeIt – це нова революційна клавіатура, яка дозволяє користувачам отримати пасивний дохід, просто використовуючи її для щоденного набору тексту. Тобто, коли ви набираєте текст на смартфоні, переписуєтесь, пишете якийсь допис чи будь-що інше, і при цьому користуєтесь їхньою клавіатурою, то вам нараховуються токени TYPE. Нічого схожого я не бачив, ідея в принципі цікава, із елементом ігор, присутні соціальні фішки, є також NFT і marketplace, і навіть свій гаманець. Але є один нюанс. Токен не має застосування. Так, ви можете заробити його, пишучи текст, і можете його продати на біржі. Але навіщо він взагалі? Яку роль він відіграє в екосистемі? Ну, невідомо. Я не полінувався переглянути весь їх сайт і навіть переглянув white paper, але ніде немає жодної згадки, навіщо токен у екосистемі проекту. Ну, давайте пройдемось по соціальних мережам. У Твіттері у них 52 700 підписників, у Телеграмі 19 100. У інших соціальних мережах теж є підписники, але суттєво менше. Узагалі, по соціальному залученню у них точно все добре. Хоча я перевірив їх через Twitter Score і виявилося, що у них всього 2 бали. Не хочу робити поспішних висновків, але найчастіше це вказує, що аккаунт накручений. Як висновок, на мою думку, нічого позитивного від проекту очікувати не варто. Але це не проблема, ми тут не за інвестиції, а за тим, щоб заробити на лаунчпаді. І давайте тепер поглянемо, що важливо знати про цей лаунчпад, а далі подивимося, як взяти участь у ньому, і розкажу, як можна максимально заробити на цій події.
І так, на launchpad виділено 20 мільйонів токенів. Це є 2% від загальної пропозиції. Не всі токени будуть одразу доступні до продажу. Є 5 етапів, і 20% будуть доступні одразу для продажу, а інші будуть розблоковуватись по 20% кожного місяця, починаючи із 5 жовтня 2023 року. І, до речі, довгі розблоки – це не завжди погано. Ми фактично на порозі бичачого ринку, тому ми можемо навіть виграти від цього. А тепер безпосередньо перейдемо до того, як взяти участь у лаунчпаді. Для початку, якщо у вас ще немає рахунку на BitGet, то ви можете його відкрити за посиланням у описі під відео. По цьому посиланню у вас буде пожиттєва знижка на торгову комісію 20%. Це є максимальне, що дає біржа. А комісія – це не така вже і мала стаття витрат. Думаю, ви вже у цьому самі не раз переконувалися. Поповнити рахунок ви можете, перевівши крипту зі свого холодного гаманця чи з іншої біржі, через P2P обмін чи навіть карткою. До речі, зараз це дуже зручно, так як відсутні комісії за переказ. Далі купуйте токени BGB і просто тримайте на спотовому рахунку. Поріг входу у launchpad низький – від 50 BGB. Це на даний момент приблизно $25. Ну але звичайно, чим більше, тим краще, так як алокація буде залежати саме від кількості BGB на балансі. Біржа BitGet буде робити знімки балансу, тобто періодично фіксувати, скільки у вас токенів. Це робиться для того, щоб ніхто не махлював. І такі знімки будуть тривати до 4 липня. У цей період від вас не потрібно ніяких дій. Знімки балансу біржа проводить в автоматичному режимі. А з 22:00 4 липня за київським часом і до 8 ранку 5 липня йде період інвестування. Цей проміжок часу вам потрібно просто зайти на біржу і визначити, скільки максимально ви хочете інвестувати. І вказана вами сума буде тимчасово заблокована. Це робиться на сторінці лаунчпаду. Я буду вказувати повну суму BGB, яка є на балансі, так як невідомо, скільки біржа може виділити під алокацію. А далі починається розрахунок. Біржа рівномірно розподіляє токени відповідно до алокацій. І вже з 9:30 до 12 дня цього ж дня токени TYPE будуть зараховані на ваш рахунок. Майте на увазі, токени TYPE не роздаються дропом, а автоматично викуповуються із ваших BGB, які ви заблокували на суму, на яку вам виділили алокацію. Торги токеном TYPE розпочнуться о 15:00, не прогавте, так як для максимальної вигоди продавати потрібно одразу. Як правило, найкращі ціни у першу хвилину торгів. І як я говорив перед цим, я не буду утримувати токени TYPE, а буду продавати їх одразу по можливостях. А прибуток я реінвестую у біржовий токен BGB. Це забезпечить мені більше алокацій у майбутньому, а також цей токен має великі перспективи росту. Він має чітко зрозуміле застосування у екосистемі біржі BitGet. Взагалі, якщо вам цікаво, я можу зробити детальний огляд цього токена. І про нього, про його перспективи взагалі є що розказати. Тому, якщо цікаво, пишіть у коментарях. І ще є одна цікава фішка, на якій можна добре заробити. Справа в тому, що після лаунчпаду багато трейдерів і інвесторів будуть продавати токени BGB, так як левова доля учасників лаунчпаду просто купували токени BNB для участі у цьому лаунчпаді. Тому це майже завжди призводить до падіння ціни біржового токена після події. І це можна використати. Тобто уже зранку 5 липня, саме в цей час починаються розлоки BNB, або навіть ще з вечора 4 липня можна відкривати продажі на ф'ючерсному аккаунті. Але не забувайте про ризики, бо це вже трейдинг.
Звичайно, результат має дуже високу ймовірність прибутку, проте ризик менеджмент, ніхто не відміняв. Взагалі детально про цю стратегію я розказав у відео «Секрети лаунчпадів». Рекомендую подивитися, щоб зрозуміти всю фізику і побачити статистику. Посилання на нього ви бачите зверху справа. Як висновок просто зауважу, не пропускайте такі події, де можливість заробити є майже гарантованими. Тим більше, що такі лаунчпади не так і часто появляються. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. Ну а також поширте це відео, це допоможе каналу розвиватися. До зустрічі!